57,5 мільйонів гривень заборгував Тернопільміськтеплокомуненерго своєму партнеру «Нафтогаз Україна» за природний газ. Частину цих коштів можна було б повернути, якби населення сплатило більше 30 мільйонів боргу. Натомість зараз місто під великим ризиком залишитися без гарячої води, адже постачальник може відмовити у подачі газу.
Тобто ми кожен місяць намагаємося домовитися. Кожен тиждень намагаємося домовитися. І ми намагаємося з нашим постачальником домовитись щодо того, щоб він дозволив нам реструктуризувати ці борги.
Ще однією проблемою є зміна тарифів на газ вже з 1 травня, адже пільгову ціну Кабмін досі не склав. Відповідно, яка буде вартість гарячої води, також невідомо.
Нам потрібно потім отримати вартість послуг з гарячого водопостачання і зміною вартості газу. Цей процес може тривати по досвіду минулого року місяць-півтора. Тобто ми не будемо знати, яка вартість гарячої води в межах півтора місяця, тому що Національна комісія приймає рішення про вартості теплової енергії, а потім приймає рішення про вартість послуг. Але вартість послуг – це послуги, які заторкають інтереси багатьох мешканців, тому це їхнє рішення має бути перевірено і зареєстровано в Міністерстві юстиції. А ця процедура відбувається в межах місяця-півтора.
Наразі в Тернопільміськтеплокомуненерго вкотре закликають тернополян якомога швидше погасити заборгованість за надані послуги.